Привіт усім! Осінні канікули – це ж час для пригод, правда? Для відпочинку. Але знаєте, щоб цей час був по-справжньому класним, він має бути ще й безпечним. От саме про це ми сьогодні й поговоримо. Розберемо кілька простих, але, повірте, суперважливих правил. І от ця фраза, вона ж в саму точку, еге ж? Осінь – пора нових пригод, але безпека понад усе. Бо ну, яка радість від пригод, якщо вони закінчуються не дуже добре? Тож давайте розберемось, які ключові моменти допоможуть нам усім зберегти і спокій, і здоров'я. Отже, що у нас сьогодні в плані? Поговоримо про важливі номери, правила на дорозі, що робити, коли залишаєшся вдома, і як бути в безпеці на вулиці. Ну і, звісно, підсумуємо, як зробити канікули і веселими, і безпечними. Почнемо з найголовнішого, з абсолютного фундаменту. Так, перший розділ – важливі номери та контакти. І це, знаєте, не просто список, це те, що треба знати як свої п'ять пальців. Бо в критичній ситуації, ну, самі розумієте, кожна секунда на вагу золота. Ось вони, ці три головні номери. Поліція – сто два, швидка – сто три і рятувальники – Д С Н С – сто один. Все просто, але важливо ж не просто завчити їх, а й чітко розуміти, коли щось горить чи є загроза – сто один, коли потрібна поліція – сто два, а якщо комусь зле – сто три. Це прямий зв'язок з тими, хто допоможе. Але є ще один номер, який, можливо, навіть важливіший. Це номер когось із рідних – мами, тата, бабусі, когось, хто завжди на зв'язку. Бо це не тільки про допомогу, це ще й про підтримку, коли раптом стало страшно чи просто потрібна порада.
Гаразд, з номерами розібралися. Тепер виходимо на вулицю. Другий розділ – правила на дорозі. Це те, з чим кожен з нас стикається щодня. І тут, ну, головне – це уважність.
І ось тут є такий собі простий алгоритм, всього три кроки. Перше – переходимо дорогу тільки по зебрі. Друге – чекаємо на зелене світло. Здається, очевидно, але третій крок найважливіший. Перед тим, як ступити на дорогу, треба подивитися ліворуч, праворуч і переконатися, що машини дійсно зупинилися, не просто сповільнилися, а саме стоять. Це просто критично. А ще є кілька, скажімо так, корисних звичок. Коли переходимо дорогу, телефон в кишеню, вся увага на дорогу. Ввечері або в туман обов'язково світловідбиваючі елементи на одязі чи рюкзаку. І, знаєте, бути суперобережним на парковках і у дворах, бо там машина може з'явитися зненацька. Це дрібниці, але вони рятують.
А тепер дуже-дуже серйозне попередження. Ніколи, чуєте, ніколи не ховайтеся в машинах або під ними під час сирен чи обстрілів. Автомобіль – це не сховище, це тонкий метал, який не захистить від уламків, а навпаки може стати додатковою небезпекою. Тому правило тут одне і дуже просте. Почули сирену – все, всі справи на паузу і негайно в укриття. Не через п'ять хвилин, не «я тільки дограю». Негайно, без жодних зволікань. Добре, поговорили про вулицю. Тепер повертаємося додому. Третій розділ – безпека вдома. Здавалося б, дім – це найбезпечніше місце, наша фортеця. Але й тут є свої правила. І тут все крутиться навколо кількох ключових речей. Перше. Двері незнайомцям не відчиняємо. Ніколи. Друге. Електрика. Не граємося з розетками, приладами і тим більше не л'ємо воду біля них. І третє, звісно ж, вогонь. Сірники, запальнички – це не іграшки. Здається, все просто, але про це треба пам'ятати завжди.
І знову дивіться, ми повертаємося до тієї ж ідеї. Телефон має бути десь поруч, заряджений і під рукою, щоб у будь-який момент можна було швидко набрати батьків або, якщо треба, екстрені служби.
І так, знову про сирену. Але тепер, коли ми вдома, що робити? Негайно йти в безпечне місце. І тут є важливе правило – правило двох стін. Це означає знайти таке місце в квартирі, де від вулиці відділяє щонайменше дві стіни. Зазвичай це коридор або ванна. Це значно підвищує захист. Ну що ж, з домом розібрались. А тепер знову на вулицю, але вже на прогулянку. Четвертий розділ – безпека просто неба. І тут знову на перший план виходить уважність.
Дивіться, безпечна прогулянка – це не складно. Все починається з простого – сказати дорослим, куди йдеш і коли плануєш повернутися. І якщо плани раптом змінилися, теж попередити. Це ж не контроль, це турбота. Ну і, звісно, осінь. Вона буває підступною. Тому одягатися треба тепло. Шапка, шарф, рукавички обов'язково.
І ось тут дуже наочно показано, що робити, а чого краще уникати. Чого уникаємо? Незнайомих рослин, водойм, особливо коли вода піднялася. І, звичайно, будь-яких підозрілих предметів. А що робимо? Повідомляємо дорослих про свої плани, як ми вже казали, і просто будемо ввічливими з іншими. Це теж частина безпеки.
І знову про підозрілі предмети. Це, мабуть, найважливіше правило на сьогодні. Якщо на очі потрапило щось дивне, запам'ятайте три «не». Не підходити, не чіпати, не рухати. А що робити? Негайно відійти на безпечну відстань і сказати дорослим або позвонити рятувальникам на сто один. Це може врятувати життя.
Ну от, ми пройшлися по всіх основних пунктах. І тепер, в останньому розділі, давайте просто зберемо все це докупи. Бо всі ці правила – це не просто список заборон, це такий собі рецепт класних і спокійних канікул.
І головна думка тут така: дотримуватися цих правил – це не означає відмовитися від веселощів. Зовсім ні, навпаки, це ключ до того, щоб насолоджуватися канікулами наповну, без зайвих турбот і тривог. Коли знаєш, що все під контролем, відпочивати набагато приємніше.
І наостанок питання для роздумів. Ось з усього, про що ми сьогодні говорили, яким правилом найважливіше поділитися з друзями? Адже коли ми ділимося такими знаннями, ми не просто розумнішаємо самі, ми робимо безпечнішим світ навколо для всіх.